Вітаю! Готуємо з гарбуза завжди таку ікру, яку не відрізнити від кабачкової, вона навіть смачніша. Її можна готувати протягом усієї осені та зими. Вона дуже корисна і багата вітамінами. Нам знадобляться самі прості інгредієнти. У кастрюльці трохи підсмажимо цибульку та часник. Моркву та помідор. Помідор можна замінити томатною пастою або соусом. Додаємо солодкого перцю, можна заморожений. І додаємо гарбуз. Сіль, перець та цукор. Трішки водички і тушкуємо на середньому вогні, щоб овочі стали м'якими. Перетворюємо нашу ікру у пюре. Додаємо лимонний сік або яблуневий оцет. Наша ікра готова. Вона густа, ароматна, дуже смакує на сірий хліб. Це смачний перекус, ще й дуже корисний. Зберігайте в холодильнику у скляній баночці. Можна також консервувати на декілька порцій. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових смачних зустрічей!